Так, друзі, після свят вертаємося до справ, дачних справ. Ось дивіться, які в мене огірочки. Я посіяла їх тиждень назад десь, проростила, а потім сюди посадила. Ось як вони вже виросли. І тут я теж посадила, а поки що вони не прокльовуються. Теж пророщені посадила, але поки що сидять. Друзі, ви тільки но подивіться, яка в мене вже розсада. І вона ще вдома в мене <laughs> стоїть. У нас в цьому році ну, зовсім не така погода, як в минулому. Зовсім не така весна. Це я ось попікірувала ті, що самі останні посіяла. А це середні, навіть не перші. І це ось попікірувала. Ну, вже, слава Богу, погода в нас повинна налагоджуватися. Вже он сонечко, небо чисте. Буду вести в теплицю на дачу. І ось тут в мене огірочки, але ой, потяглися так, треба їх на сонечко винести. Бо тут менше сонечка. Понесу на сонечко. Юху! Погода знов прекрасна, дачний сезон продовжується, холодні перерви закінчилися <laughs> на дачі. Класна погода, їдемо на дачу продовжувати дачні роботи. Ось, згадала, що треба взяти цю, цей акумулятор, акумуляторні ножниці, постригти мені травичку. Так що, друзі, зібралася, у нас вже досить тепло. Ем, можна ось так от. Так, на велосипеді вже можна ось так от їздити. Ось. І не холодно. Залишайтеся, поїдемо разом на дачу. Так, везу ще цю розсаду помідорчиків у теплицю. Десь буду її прилаштовувати. Ці квіти, маргаритки на клумбу поїдуть. Бачите, як вони вже зацвіли гарно. Їх треба вже висаджувати. Скільки он пуп'янків. Я обожнюю ці квіточки. Ось ви бачите, як у нас уже дерева зазеленіли, кущі. Буквально після цих дощів і холодних, холодних днів все так ожило, сонечко засвітило і все ожило. Наш зелений парк красивий.
Зараз поїдемо по холодочку через парк. Тут у нас такий оазис свіжого повітря, прохолоди, кисню, високі дерева. Тільки в парку тут високі дерева. У дворах ви не побачите високих дерев. Ну, може, дуже-дуже рідко. Тому що тут сильні вітри, дерева можуть падати, гілки. От, тому у дворах немає високих дерев в основному. Якесь у мене таке почуття, знаєте, подвійне. Ви всі помітили і знаєте, пишете мені про це, що я така ем, людина е, позитивна і завжди <laughs> мені в основному все подобається. От, я мало критикую. І от деяким людям це не подобається. А, не знаю. Я завжди, я завжди знаходжу щось гарне в житті і красиве, яке б життя не було. А я розумію, дуже розумію і співчуваю, що в Україні дуже важко людям. І тому от я думаю, чи, чи доречна я зі своїм каналом, що я показую те, що гарне, те, що мені подобається, не показую якісь наші проблеми. От, ну, мало показую проблем. Якось я звикла їх, знаєте, вирішувати особисто і не виносити на люди всі проблеми. А їх вистачає, як і в кожній родині, в кожної людини. От, тому їх, знаєте, є такі пишуть, мовчіть, що ви там гарно так живете. Блогери розповідають, так, про гарне життя в Європі. Ну, якщо воно гарне, я не, не кажу там про своє життя, що воно там таке гарне. Але взагалі у людей в Європі гарне життя, мирне, як і в нас було до війни, свята. Гарне мирне життя щасливе, що тут говорити? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Може мені поміняти контент, не розказувати, як гарно живуть в Європі. Я трошки заплуталася. Допоможіть мені, будь ласка. Ну, а всім бажаю скорішого миру, бо дуже всі вже втомилися дійсно. І всього найкращого, гарного настрою і всього самого найкращого в житті, що тільки буває. Бережіть себе, Ще трошки терпимо, чекаємо всі. Ну, а ми їдемо на дачу. І ось ми вже на дачі. Чуєте, як пташки співають? Прям як в Україні. <laughs> Пташки одні й ті самі, як і люди по всьому світу. Їздять туди-сюди. Так, друзі, в тепличці майже тридцять градусів. Приїхала, познімала цю захисну плівку від холода, все в порядку. От зараз, дивіться, які вже томати, вони якраз і холодно було, але вони росли. І в них вже з'являються пасинки. То я вже хочу трошки пообривати ці пасинки, бачите, щоб вони не затримували ріст помідорчиків. Ось так, ножничками. І оці нижні листочки, ось оці нижні листочки, які до землі доторкаються, теж треба обрізати, щоб ніякі шкіднички і хвороби не чіплялися на томатик. Треба завчасно про все попіклуватися. Ось тут гарно видно вже який пасинок. Я його отак обріжу. І ось цей теж. Ось так. Ну, ось так всі томатики треба зробити. Ось, бачите, вони вже, вони вже, вже пускають пасинки. Кінець квітня, друзі. Це ранній сорт томату Хілдарес. Ось так він виглядає. Бачите, якийсь дорогий томат. Самий дорогий, що я купувала. Насіннячка було мало, вісім чи десять насінинок. Ось у мене вісім було. Цих один десь пропав тут і залишилось сім кущиків. Ну, побачимо, що далі буде. Поки що вони такі гарні ростуть. Ось ще, бачите, треба внизу один пасинок. Ось такі вже в нього стовбурці.
І ось так він розвивається. Я вже один раз, навіть два рази вдобрювала мінеральними добривами. Азот, фосфор, калій. І ось так вони вже підросли. Це я в другу чергу садила. Тут ще пасинків немає. Це по типу волового серця. Вони не ранні. Тут ще пасинків немає, але листочки, які торкаються землі, треба пообрізати, щоб ніякі шкідники не лізли. А я вам хочу показати, скільки пуп'янків на цій троянді. Бачите, тут просто один, а потім ще два. Один, а потім ще два. На кожній гілочці. Я думала по одному, а тут один і ще два, і ще два. От сьогодні приїхала і таке ось побачила. Бачите, скоро-скоро заквітне. Буде дуже красиво. Все в порядку, квіти квітнуть, але чорнобривців немає. Я не сфо-, не сфоткала показати вам. Да. І шпаки, і слимаки все об'їли, просто все об'їли. Я вирвала і викинула, щоб вони не цей, навіть не пахли їм. Ось, бачите? Ось як об'їдають. Ось. Отаке от. Ось кожна квіточка така. Я повиривала і викинула. Ось привезла ці маргаритки, ще буду саджати. Зранку в теплиці там займалася з помідорами, а зараз уже після чотирьох буду щось висаджувати.